Про головне події в Харкові та області двадцять сьомого березня. По Харкову вдень росіяни завдали авіаудару новим боєприпасом. Це У М Б П Д тридцять, повідомив начальник слідчого управління ГУ Нацполіції в Харківській області Сергій Болвінов. Ця абревіатура розшифровується як універсальний міжвидовий плануючий боєприпас. Їх виробляють на базі авіабомб ФАБ двісті п'ятдесят. Експерти Дефенс Експрес нещодавно інформували про появу такого виду озброєння у ворога. По суті, боєприпас є гібридом ракети та КАБ і замінює собою дешеву крилату ракету. Вперше про застосування такого боєприпасу повідомили після удару по Мирнограду десятого березня. Начальник ОВА Олег Синєгубов заявив, що боєприпас пролетів до Харкова відстань у дев'яносто кілометрів. Його могли запустити як із літака, так і з ер ес зе ве «Смерч». У Харкові зафіксували кілька прильотів у Шевченківському районі, у тому числі неподалік Інституту невідкладної хірургії. Один чоловік загинув, він був на вулиці під час удару. Також станом на вісімнадцяту годину було відомо про вісімнадцять поранених, серед них чотири дитини, наймолодшій з яких три місяці. Вночі армія Р Ф також тероризувала Харківщину, цього разу безпілотниками. Шахеди залетіли з боку Сумщини, частину збила П П О. Проте три безпілотники таки досягли Ізюма, де вдарили по будівлі гімназії. Виникла пожежа, охоронець отримав поранення. Зараз у Харкові застосовують як погодинні, так і аварійні графіки відключення електрики. Згодом хочуть скоротити інтервали, протягом яких немає світла. Замість нинішніх шести годин на добу до чотирьох або навіть двох. Про це сказав на брифінгу начальник ОВА Олег Синєгубов. Він також повідомив, що буде з опаленням наступної зими. На відновлення ТЕЦ п'ять потрібні роки, тож шукатимуть альтернативу. Декілька проєктів уже є. Синєгубов запевнив, що в регіоні зроблять усе, щоб наступний опалювальний сезон розпочався вчасно та пройшов за планом. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.